Виконуємо номер шістсот дванадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть діаметр кола, якщо його радіус дорівнює. Завдання перше чотири сантиметри, завдання друге три цілих сім десятих дециметрів. Приступаємо до виконання. Радіус позначають маленьку літерою R, у нас він дорівнює чотири сантиметри, а діаметр кола в два рази більше за радіус або дорівнює два помножити на радіус. Це буде два множимо на чотири, маємо вісім сантиметрів. І завдання друге. Тепер у нас радіус три цілих сім десятих дециметрів. Тому діаметр дорівнює два помножити на радіус, два множимо на три цілих сім десятих, отримаємо сім цілих чотири десятих дециметрів. Номер шістсот дванадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка три із підручника Математика сім виконано.